Привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди", і сьогодні я поділюся з вами чудовим рецептом корисного бананового печива без борошна, цукру і яєць. Це ідеальний варіант для тих, хто прагне до здорового харчування після свят або просто шукає смачний і легкий перекус для сніданку чи середини дня. Це печиво складається всього з трьох інгредієнтів, а саме вівсяних пластівців, стиглих бананів та волоських горіхів. Давайте розпочнемо. Першим кроком підготуємо всі наші інгредієнти. Для цього нам знадобляться два стиглих банани. Чим стигліші банани, тим солодшою буде ваша випічка. Ідеальний варіант – це фрукти, шкірка яких вже почала чорніти. Оскільки ми не додаємо цукру, їх природна солодкість є ключовою для цього рецепту. Отож, починаємо з очищення бананів від шкірки. Кладемо їх у миску і розминаємо виделкою до стану кашки. Пам'ятайте, не потрібно доводити їх до стану гладкого пюре, невеличкі шматочки в загальній масі додадуть текстурі додаткового шарму. Наступним складником стане один стакан вівсяних пластівців дрібного або середнього помелу. Додаємо їх до розім'ятих бананів. Вівсянки повинні бути гарно вмішані з банановою масою. Третій інгредієнт – це чверть склянки волоських горіхів. Якщо ви не любите або у вас немає під рукою волоських горіхів, їх можна замінити на гарбузове насіння або подрібнений фундук. Додаємо горіхи до нашої суміші та перемішуємо все разом, щоб інгредієнти рівномірно розподілилися. Тепер, коли тісто готове, викладаємо порції на деко, попередньо вистелене пергаментним папером. Сформуйте невеличкі печива, щоб вони були приблизно однакового розміру, це допоможе забезпечити рівномірне випікання. Далі ставимо деко в заздалегідь розігріту до 180 градусів Цельсія духовку. Випікаємо всього 15 хвилин, цього достатньо для отримання ніжного, але при цьому пружного бананового печива. Наше печиво найкраще смакує, коли воно ще тепле. Але навіть коли остигає, залишається м'яким і з приємною текстурою. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобається цей простий і корисний рецепт так само, як він подобається мені. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", натиснути лайк, якщо вам сподобалось, і залишити коментар про те, як у вас вийшло це печиво або якщо у вас є свої варіації цього рецепту. До нових зустрічей!